Нас вітає добрими очима, сяє погляд променем ясним.
Немішаївська, найкраща наша школа та, що з номером один.
В рідній школі пошуки пізнання світ, коло друзів і стрімких ідей. Ніжний щемний першого кохання цвіт, блиск допитливих твоїх очей. О, школо рідна, ти світло в небі, ти відкриваєш шляхи нам далекі, живе тут захоплива казка, любов і добро, щира ласка, живе тут захоплива казка, любов і добро, щира ласка.
Кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками і новенькими партами, і музичними домісольками.
Знову у свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школо, ненька Україно, нас вітає всіх зі святом знань.
Навчальний рік він розпочався знову, тож учням вирушати треба в путь.
Я чую голоси, чиюсь розмову.
Чого сумна ти, дівчинка Наталко? Ти ж завжди була весела змалку. Чого вологі очі від сльози? Може, хтось образив, розкажи.
Я сумна, бо закінчилось літо. Перший дзвоник – це останній мій. Рік же промайне занадто швидко, і у мене буде випускний. Як би розтягнути ці уроки? А до речі, хто ти є, маля?
Я твоє дитинство синьооке, і тебе, і мене вже інше жде маля. Ти вже зовсім виросла красуня, і життя це іспита не гра. Виросла дівча моє манюня, попрощатись нам прийшла пора.
Почекай, залишся, не йди, будь на цьому святі гостем ти. Ось воно почнеться за хвилину.
Попрощатися прийшла з тобою, а не школою, яке моє життя. І тобі вже на зміну вже крокують першачки, що з ланцями пройшли. Ви прийміть школьну родину і навчіть всього, що знаєте самі.
Чепуріться, мами, тата, збирайте портфелі. Нова українська школа відкриває двері. Сорок ластів'ят крильця розправляють. Перша вчителька привітно малят зустрічає.
Вам відкриє світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками. Перший клас, будь ласка!
Нові портфелики, а ми
Букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи. Першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Малюєм пташечки, квітки, ромашечки.
А для когось це навчальний рік останній у стінах рідної школи. Це наш випускний одинадцятий клас, а далі на них чекає доросле самостійне життя. Давайте їх також запросимо.
Пролетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила. Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, настає руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша,
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане. Села і місто кожне, помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні, сини й доньки України. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, слава ні брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Ми усіх вас привітати раді. Мить прийшла, хвилююча, яскрава. Шикуйсь, рівняйсь, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Пам'ять, пам'ять, священні імена, пам'ять, пам'ять, совісті струна. Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині. Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили в вільній, незалежній країні.
Наша віра і надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе. І в молитві своїй ви згадайте героя, той, хто в окопі спокій наш береже.
Ми ніколи не зречемося рідної мови, ми ніколи не зречемося рідної землі. І боритися поборете будь-які змови, і боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Чорнобривцями устелені стежки довкола, нас віта новий навчальний рік. Дорогі учні, шановні батьки і учителі, вітаю вас усіх із початком нового навчального року. Цьогоріч ми починаємо навчання онлайн, бо усюди лунають тривоги. Але я вірю, що об'єднавшись разом, ми вистоїмо, адже від всіх нас залежить спільна перемога. Наша шкільна родина цього року приймає до себе у сім'ю сорок першокласників, яким випало випробування навчатися у цей нелегкий час. Дорогі діти, вітаю вас із початком навчання у школі. Нехай ваша подорож у країну знань буде для вас цікавою, успішною і легкою. Востаннє найвід... найвідповідальніший рік для наших найстарших учнів. Дорогі випускники, пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для ваших майбутніх перемог. Дерзайте, і у вас все вийде.
Серед нас є й ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі веселі, чепурні.
Ех, стати першокласником мені.
Ми першачата, гарні хлопчики, дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, все для нас цікаве нове. Першу вчительку вітаєм, їй терпіння побажаєм. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
І директорці вітання, але маємо бажання. Якщо будуть ображати, то будемо до вас звертатись. Вчителі, вітайте нас, піднесемо настрій ваш. Буде галас, спів і гам, не жалійтесь лиш батькам.
Школу зустрічай гостину, нас приймає свою родину. Гарна мілюлі ми станем, не мішає вепро справа. А потай знайомцю школу нас приймає своє коло.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято у мене, я сьогодні учнем став. Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Так знайте, я буду директором школи.
Я дівчинка спокійна і вічлива завжди, і з карими очима легкістю ходи. Я школу зустрічаю і з вірою в добро, знайомим посміхаюсь, даруючи тепло. І щастя твердо знаю, сміхнеться і мені.
Я до всього маю хист, і трудяга, і артист. Маю розум до навчання, до наук палке бажання. По секрету вам скажу, я на місці не сиджу. Люблю бігати, стрибати, справжніх друзів розважати. Мама і тата шанувати, батьківщину прославляти.
Я маленька українка, чудо дівчинка перлинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати. Про наш край, про родину, про велику Україну. Що талантів є багато, буду в школі розвивати.
Хлопець я веселий, дружний, тато каже, сильний і дужий. Люблю тваринок і природу. З друзями знаходжу згоду. До школи йду я гарно вчитись, щоб мали ким батьки гордитись. Я нав... Ні.
Ось такі ми першачки, йдемо у школу залюбки. Патріоти всі в душі ми і з любов'ю до країни. Бережіться, люті вороги, ми козацькі доньки і сини.
Клас у нас чудовий, до занять він вже готовий.
До занять він вже готовий. Яке велике свято!
А радісне яке, у двох словах не передати. Як згадаю, ті недоспані ночі, складні контрольні, незрозумілі приклади, каверзні формули, диктанти, вірші на пам'ять. Ой, радію.
Ой, хто це такий?
Такого героя в нашому сценарії немає.
Привіт, діти! Я ваш шкільний домовик Кузя. Коли на раді старішин розподіляли будинки, мені ваша школа дісталась. Спочатку я засмутився, біганини, діти, всілякі дитячі пустощі, шум, гам.
Що ти говориш? Для чого псуєш нам свято? І взагалі, звідки ти взявся?
Ой-ой-ой, як страшно, налякав, я вже весь тремчу.
Та я й не збиралася тебе лякати. Ти скажи, чого тобі треба, чого ти прийшов?
Я прийшов простежити, чи все у вас в порядку, чи, чи всі прийшли на свято, чи ніхто не заблукав, поки йшов сюди, а то буває всяке.
Як ти збираєшся це перевірити?
Дуже просто, прошу, дайте, будь ласка, списки класів.
Кузю, а чому ти так хвилюєшся про наших учнів?
Чому я хвилююсь? Та я, я, ці діти мені майже як родичі. Скільки я їх фантиків з-під цукерок, з-під батарей повитягував, скільки дзвінків прослухав, скільки разів на контрольних хвилювався, і навіть класний журнал ховав, скільки жуйок з-під парт повідклеював. Ой-ой-ой, все разом з вами перепробував, і на скейті кататися, і курити починав, щоправда кинув.
Ну добре, добре, Кузю, ми тобі віримо.
Я справді хвилююсь за вас. Адже попереду ще цілий навчальний рік, а першачкам я хочу подарувати обереги. Нехай цей рік для вас буде щасливий і хай тільки принесе добрі оцінки. А я за вами простежу.
Добре, дякуємо дуже. Але, але зараз, любий друже, нам послухати вже час випускний наш старший клас.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Ми стільки спогадів у школі цій створили, ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили. І кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
За ці роки нам вчителі, мов рідні стали, поради, жарти, весь свій вільний час. Вони нам все, що знали, дарували, і вдячний кожен за науку з нас.
Та не сумуймо, друзі, рік у школі ще чекає, і досягнемо ми не раз нових вершин. Сьогодні школа радо двері відчиняє. Це шанс для нас, тож скористаймось ним.
Ще рік один, завдань багато перед нами, та будьте певні, ми їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, який зі зброєю сьогодні, за те, що в селищі сьогодні тихо і мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі, пошвидше ви додому, і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всі ваші втоми, ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Ну а вам ми заздримо, наші невгамовні первачки. Відтепер у вас найкращі починаються роки. Будьте чемними, малята, гарних повніться ідей. Ми вам хочемо побажати
Веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для них щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Право дати перший дзвоник надається учням першого та одинадцятого класів Савченко Андрію, Сидоренко Леонілі та Бражнику Артему, Тимчуку Арсену.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ.